Перша висадка людей на місяць за програмою Artemis ризикує не відбутися у заплановані строки. Космічний телескоп імені Габбла втретє за місяць перейшов у безпечний режим. Ми з вами живемо у величезному галактичному войді. Вчені з NASA зможуть співпрацювати з К Н Р, а Ariane Group оголосила дату першого польоту носія Ariane шість. Усім привіт, мене звати Павло, ви знаходитесь на каналі Альфа Центавра, і це традиційний суботній дайджест головних космічних новин тижня. Заварюйте три або шість гіроскопів, бо ми вже переходимо до новин. Перша висадка людей на місяць за програмою Artemis ризикує не відбутися у заплановані строки. Рахункова палата США проаналізувала хід робіт за програмою Artemis і дійшла висновку, що найімовірніше американські астронавти зійдуть на поверхню місяця не раніше дві тисячі двадцять сьомого року, двома роками пізніше, ніж заплановано зараз. У звіті, що його випустила палата тридцятого листопада, головними винуватцями затримок місії Artemis три названо SpaceX, розробника посадкового апарату Human Landing System, та Axiom Space, що має забезпечити програму новими місячними скафандрами. Серед проблем, виявлених палатою в проєкті ейч ел ес, перелічено занадто оптимістичний графік і затримки в роботі. У документі йдеться, що якщо розробка ейч ел ес займе стільки ж часу, скільки в середньому потрібно для інших великих проєктів NASA, місія Артеміда три наймовірніше розпочнеться на початку дві тисячі двадцять сьомого року. У звіті також зазначено, що більша частина згаданих проєктів, на відміну від Artemis, не містить пілотованих польотів, а отже розробка ейч ел ес ризикує бути ще тривалішою. Робота над ейч ел ес, за даними палати, йде повільніше, ніж очікувалося. У звіті сказано, що SpaceX ще має показати справну роботу двигунів Raptor, які використовуються на Starship і Super Heavy, а також провести успішну дозаправку на орбіті. Раніше цього серпня в NASA заявляли, що отримали від SpaceX оновлений графік розробки, однак деталями так і не поділилися. Щодо скафандрів, палата теж попередила про можливі порушення графіка. Axiom планує перепроєктувати деякі частини костюмів на основі конструкції раніше розробленої NASA, щоб забезпечити шістдесят хвилин аварійного життєзабезпечення. Це може призвести до затримки робіт в цілому. Наразі місію Artemis три заплановано на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. У NASA повідомили, що тиждень тому, двадцять третього листопада, космічний телескоп імені Габбла втретє за місяць перейшов у безпечний режим через несправність гіроскопа. Агенція запевняє, що обсерваторія в порядку та перейматися не варто, але наразі її наукову роботу припинено. Перший інцидент трапився дев'ятнадцятого листопада. Габбл автоматично перейшов у безпечний режим після отримання аномальних показників від одного з гіроскопів. Команда швидко відновила роботу, але через день, двадцять першого числа, ситуація повторилася. Після ще одного відновлення те саме сталося двадцять третього листопада, і це відключення триває досі.
Наразі керівництво місії шукає джерело проблеми. Всього обсерваторія обладнана шістьма гіроскопами, які було встановлено у дві тисячі дев'ятому році під час останньої на сьогодні місії обслуговування. З цих шістьох досі працюють три, в одному з них і було виявлено несправність. У разі необхідності телескоп може працювати навіть з одним гіроскопом, хоча й з меншою ефективністю. NASA запевняє, що Габбл продовжить роботу і працюватиме на користь науки до кінця цього, а можливо й наступного десятиріччя. Дослідження дві тисячі двадцять другого року показало, що під час експлуатації та навіть будівництва великих обсерваторій в атмосферу викидаються значні обсяги вуглекислого газу. Американська установа NOIRLab, яка керує наземними обсерваторіями в Аризоні, Чилі та на Гаваях, двадцять сьомого листопада зробила заяву щодо своїх намірів рухатися до чистої енергетики. До кінця дві тисячі двадцять сьомого року вона планує скоротити викиди вуглецю, пов'язані зі своєю діяльністю, удвічі на шість тисяч двісті тонн. Для порівняння це еквівалентно споживанню електроенергії тисячі двохсот п'ятдесяти американських будинків. Установа хоче досягти таких результатів шляхом змін в інфраструктурі та зменшення кількості авіаперевезень співробітників. NOIRLab зосереджує свою увагу на тому, що авіаційна діяльність впливає на кліматичну кризу, а польоти на конференції та інші заходи є поширеними для астрономів. Вдвічі скоротивши авіаперельоти для персоналу, компанія має на меті спрямувати вивільнені кошти для встановлення енергоефективного обладнання та сонячних панелей на всіх своїх об'єктах. Зокрема, південний телескоп Джеміні в Чилі, яким керує NOIRLab, заплановано повністю перевести на відновлювані джерела енергії. Зараз вони забезпечують двадцять вісім відсотків його потужності. Задля досягнення мети науково-дослідницька лабораторія змінює старе опалення, оновлює вентиляційні системи та кондиціонування в своїй штаб-квартирі в Аризоні. До того ж, вона планує перейти з дизельних транспортних засобів на електричні у найближчі вісім років. Загалом організація очікує, що ці зміни в інфраструктурі покриватимуть близько шістдесят відсотків електроенергії, необхідної для роботи майбутньої обсерваторії Вери Рубін, яка дебютує в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вчені NASA отримали дозвіл на доступ до місячних зразків, зібраних китайською місією Чан'е п'ять. Такий крок відкриває рідкісну можливість співпраці між ка ен ер і фінансованими NASA організаціями та дослідниками, і зроблений як виняток із заборони на двосторонню діяльність. У законопроєктах агентства є положення, поправка Вольфа, яка обмежує співробітництво з організаціями з ка ен ер, і особа, яка бажає брати участь у ньому, має отримати дозволи від Конгресу США та від еф бе ер.
Запущена у дві тисячі двадцятому році місія Чане п'ять зібрала тисячу сімсот тридцять один грам місячного матеріалу, на основі аналізу якого було написано низку наукових праць про історію та еволюцію місяця, а також про його склад. Китайське національне космічне управління оголосило, що міжнародні групи можуть подавати заявки на доступ до зразків у серпні цього року, через більш ніж два з половиною роки після посадки апарату. Зразки ґрунту були взяті Чане п'ять з регіонів місяця, які не досліджувалися місіями NASA, що може дати нові дані про систему Земля-місяць і геологію нашого супутника, а також принести користь для програми дослідження місяця Artemis. Крім того, така взаємодія надає можливість співпраці і в майбутніх місіях. Після недавнього повноцінного випробування першого ступеню в ІСА нарешті визначилися з попередніми термінами першого запуску Ariane шість. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив наш автор Павло Скобленко. Я залишу посилання на канал в описі під відео, а тут дозволю собі зацитувати новину. Отже, визначено терміни першого запуску носія Ariane шість. Це період між п'ятнадцятим червня і тридцять першим липня дві тисячі двадцять четвертого року. Поки триває підготовка до прем'єрного запуску, паралельно вже йдуть праці над подальшою модернізацією Ariane шість. В першу чергу це створення нового розгінного блоку з максимальним використанням композитних матеріалів Innovative Carbon Ariane Upper Stage або Icarus. Він буде суттєво легшим за нинішній розгінний блок, що дозволить збільшити вантажність Ariane шість. Нещодавно відбулися перші випробування паливного баку для Icarus, який виготовлений з пластику, армованого вуглецевим волокном. Точніше, тестували резервуар для рідкого кисню. На черзі аналогічні випробування для водневого баку. Очікується, що перший пуск Ariane шість з новим розгінним блоком Icarus відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Уважно розглядаючи космос поза межами чумацького шляху, ми спостерігаємо безліч галактик, що, як і зорі, заповнюють непроглядну темряву. На перший погляд здається, що вони рівномірно розподілені у просторі та часі, проте космос аж ніяк не однорідний, а доволі хаотичний. Галактики мають тенденцію згруповуватися у кластери та нитки, що утворюють мережі космічної тканини, притягуючись гравітаційно до великих структур. На противагу цьому існують порожнечі або войди, області з меншою густиною світил та галактик. Про одне дуже важливе дослідження розповіли наші колеги з чудового українського журналу «Всесвіт». Знов-таки я залишу в описі посилання на їхній сайт та акаунти в соцмережах і закликаю вас підписуватися та підтримувати колег, що, як і ми, розповідають про космос. А поки дозволю собі процитувати саму новину.
Вчені виявили, що наша галактика може перебувати на межі однієї з таких порожніх областей в одному з куточків Всесвіту, відомому як локальна порожнеча. Раніше визначалося, що розмір цієї порожнечі становить приблизно двісті мільйонів світлових років, але це лише частина загальної картини. Місцева порожнеча може виявитися набагато більшою – до двох мільярдів світлових років у поперечнику. Вона відома як місцева діра або супервойд Кінана Баргера Коуї. Войд створює проблему для стандартної моделі космології, де припускається рівномірний розподіл матерії в усьому всесвіті. Але дослідження під керівництвом Сергія Мазуренка з Боннського університету вказує на можливе її розв'язання. Воно стверджує, що локальна порожнеча може впливати на наше сприйняття розширення простору, вирішуючи проблему сталої Габбла. Тобто галактики, що віддаляються від нас у наших найближчих околицях, можуть прискорюватися за рахунок концентрації матерії на межах суперпорожнечі. Дослідження відрізняється від попередніх, враховуючи розміри порожнечі у значно більшому масштабі, а застосування альтернативної моделі гравітації, відомої як модифікована ньютонівська динаміка або МОНД, може виявитися ключем до розв'язання зазначених проблем. А можливо, що справжня відповідь полягає у поєднанні обох теорій – МОНД та темної матерії, або навіть у розширенні та модифікації теорії Ейнштейна. Поки SpaceX не ділиться своїми висновками про другий випробувальний політ Starship, космічні ентузіасти намагаються розібратися самостійно. Хтось створює графіки за даними зі стріму, а хтось змоделював і зробив відеорендер того, що відбулося з компонентами палива в баках першого ступеня після поділу, якби стінки були прозорими. Дійсно, коли сильно бовтає такі маси рідин, складно очікувати, що трубопроводи зі стінками адекватної товщини їх витримають. І при цьому стало відомо, що під час третього випробувального польоту SpaceX збирається спробувати в невагомості перекачувати паливо з одного бака Starship в інший. Мабуть, вони будуть розташовані в місці для корисного навантаження. NASA підтвердило ці наміри. Вони там усі з глузду з'їхали. Але не нам закликати SpaceX до реалістичних і скромних проміжних цілей. Подивимось, що зробили в Бока-Чіка. Там доклали багато зусиль для ремонту мехазіли, і потім її руки поїздили вгору вниз по вежі обслуговування. Збоку здається, що все пофіксили. На Бустер десять встановили кільце для гарячого розділення, після чого прототип першого ступеня перевезли в ракетний сад. Пам'ятаєте тенти, в яких зварювали кільця майбутніх старшипів? На їхньому місці з'явилася одна велика будівля, і в ній зробили перші елементи нових прототипів. Проміжних стадій ми тепер не побачимо, зате виробництво буде чистішим. До новин масштабніших. SpaceX хоче протестувати супутниковий зв'язок Starlink за допомогою двох тисяч тестових пристроїв у тринадцяти різних місцях США, але їй потрібне схвалення еф сі сі. Складно уявити, скільки часу знадобиться конкурентам, щоб дістатися до таких показників.
А ще SpaceX за дві цілих дві десятих мільйона доларів поглинула Pioneer Aerospace, яка була дочірньою компанією збанкрутілої Aviation Safety Resources. Pioneer Aerospace постачала компоненти для парашутів корабля Dragon і була викуплена Aviation Safety Resources трохи більше року тому. Компанія створювала парашути ще в шістдесяті для проєкту Gemini, а остання скандальна історія пов'язана з парашутами для Osiris-Rex. Для SpaceX угода була вигідна, наймовірніше через збереження ланцюжка постачань. Пошук нового постачальника, гальмівного парашута і перекваліфікація банально обійшлися б дорожче. А тепер в ефірі наша непостійна рубрика «Очевидне неймовірне». Amazon замовив три запуски на Falcon дев'ять, щоб укластися у вимоги регулятора щодо виведення необхідної кількості супутників Project Kuiper. SpaceX запускає все, що тільки зможе. Свої супутники, кубсати, апарати конкурентів. Після цього всі учасники ринку запусків незадоволені монополізмом компанії. Так не треба самим гальмувати, вірно ж? Запуски. першого грудня з майданчика ес ел сі чотири і бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту двадцять п'ять одиниць корисного навантаження, зокрема південнокорейський супутник «Шпигун», а також супутникову платформу Ion італійської фірми D-Orbit і кілька інших комерційних апаратів. Для першого ступеня ракети це був сімнадцятий політ, він благополучно приземлився на посадковий майданчик ел зі чотири. Наступний пуск від SpaceX відбувся третього грудня. Ракета Falcon дев'ять стартувала із майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал, відправивши на низьку навколоземну орбіту двадцять три супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня носія це був шостий політ, а він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. четвертого грудня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Чанчжен два Ц. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту єгипетський супутник дистанційного зондування Землі Місрсат два і два китайські супутники Сінчі один аналогічного призначення. Того ж дня з морської платформи на південь від острова Чеджу стартував безіменний твердопаливний південнокорейський носій. Ракета відправила на низьку навколоземну орбіту перший у Південній Кореї приватний супутник спостереження Землі. Космічний апарат S-STEP розроблено компанією Hanwha Systems. Він має масу близько сотні кілограмів і оснащений радаром із синтезованою апертурою. Супутник буде використовуватися для збору геопросторових даних і моніторингу навколишнього середовища. Третій старт від четвертого грудня відбувся з космодрому Цзюцюань. Твердопаливна ракета Сірес один китайської компанії Galactic Energy відправила на сонячну синхронну орбіту два супутники – метеорологічний Тянь-Янь шістнадцять, а також Сінчі один А, призначений для дистанційного зондування Землі. Ще один морський старт тижня відбувся п'ятого грудня. Китайська ракета Smart Dragon три була запущена з платформи неподалік від узбережжя міста Янцзин.
Твердопаливний носій відправив на низьку навколоземну орбіту космічний апарат для тестування технологій супутникового інтернету. На нашому каналі обов'язково подивіться Дайджест Плюс за листопад. Це такий самий дайджест, як і будь-який інший, просто в ньому зібрані всі ті новини за минулий місяць, які ми з якихось причин пропустили. А на сайті читайте пару цікавих матеріалів від користувача Dexay про запуск реклами в космос та про те, чому астронавтам не можна пити в космосі пиво. А ще можете ознайомитись з новиною від Дмитра Миргорода про перший політ Ariane шість. Ми згадували підготовку до цієї події сьогодні в дайджесті, але на сайті інформації трохи більше. Посилання на все, що я тут щойно згадав, будуть в описі під дайджестом. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня, як найцікавіші, ви обрали новини про те, як NASA готує нові гелікоптери для доставки марсіанського ґрунту на Землю, а ще про клієнтів Astrolab, чиє корисне навантаження буде доставлено на місяць. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваші донати Альфа Центавра роблять неймовірні речі. Кожен внесок не тільки затверджує вашу віру в наш проєкт, але й є основою, на якій він тримається. Саме ваша підтримка дозволяє нам сплачувати все те, що ви бачите на екранах та читаєте на сторінках нашого сайту. Без неї ми не могли б оплачувати роботу авторів, які з такою пристрастю пишуть про космос, не могли б підтримувати технічне обслуговування сайту, не могли б перекладати, створювати власні та загалом публікувати відео. Ваші донати – це паливо, що допомагає нам підіймати планку якості та продовжувати досліджувати нескінченні глибини космосу. Ми хочемо, щоб ви знали, наскільки ми цінуємо таку підтримку. Кожен спонсор отримує нашу вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах наших відео та бути частиною нашої творчої спільноти. Ваші донати – це не просто фінансовий внесок, але й моральне підспір'я для нашої команди. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хоча б задумувались про це, знайте, що кожен внесок має значення. Ви можете приєднатись до нас і допомогти нам продовжувати розповідати про космос, перейшовши за посиланнями в закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.